Там вчора я розказував за, за те, що священник е, там якісь е, розказував, предсказував, там мені уточнили, що це була мова не про те, що священник гадає там на картах або на, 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 на таро, але він предсказував майбутні події, там, знаєте, так як оці, що там, чи це добре, чи це зле. То і ваша справа, якщо вас Бог з такими зв'язує, і ви маєте таку можливість, вам церква нічого не забороняє, розумієш? Ідіть, тим більше це священник. Але наші люди дуже люблять робити собі, знаєте, ідолів. От там є такий священник, слухай, але то в нього сильні молитви, сильні молитви. Я як це чую, знаєте, я трохи се дивую. Ви про Ісуса Христа скільки чули, що йому казали, що в нього сильні молитви. Христос ісціляв Божою силою. Священники ісціляють Божою силою, не чим іншим. Не своїми молитвами. Його святість священника може бути причиною, що Бог його по-особливому слухає, але ісціляє він не своєю силою, а Божою силою. І не можна казати, що у того священника молитви сильні. Ні. Через того священника може краще діє Божа ласка. Він знайшов спосіб комунікації до людей. Це може бути або через те, що він є дуже святий, або дуже близький до тих грішників, які прийшли до покаяння. І ні то, ні то є, не є добре, і ні то, ні то не є зле. Це так є, це нормально. Бог спасає людей своїм планом. І тому не робіть із священників об'єкт поклоніння. Бо це є найбільше шкодить священникові, ну і воно не є добре для церкви. Іншої основи не можеш покласти, крім покладеної, говорить апостол Павло у посланні до Коринтян у третій главі, в одинадцятому стиху. Іншої основи не можеш покласти, крім покладеної, і ця основа Ісус Христос.
Не єпископи, не Папа Римський, ніхто. А ця основа Ісус Христос. І хто на цій основі будує, того діло стане явним. Хоч він буде будувати з золота чи срібла, з каменю чи з дерева, чи з соломи, його діло стане явним, бо виправдається, випробується неначе через вогонь. Чуєте? Основа Ісус Христос. Крапка. Зараз молимося сорокоусти за, за, за померлих. Так.